Вітання, друзі! Мене звати Оксана Лещенко, і я одна з засновниць Міжнародного інституту супервізії та тренерства. Міст. Міст між знаннями, освітою, досвідом українських колег та колег зі всього світу. Хто я? Я жінка, дружина, мати трьох чудових дівчат. А також я акредитований в Є Г Т психотерапевт, Джі Пі О-терапевт, супервізор, маю ступінь магістра бізнес-адміністрування. Також я засновниця унікального проєкту фор ай ді, провайдера корпоративної психології і добробуту, який за п'ять років існування надав більше сорока трьох тисяч сесій співробітникам багатьох організацій. На сьогодні з фор ай ді співпрацюють близько ста психотерапевтів України. І ось весь свій досвід та свої знання ми з колегами інтегрували в нашому новому проєкті «МІСТ». Головною місією даного проєкту ми бачимо створення високоякісних навчальних програм з супервізії та тренерства, а також своєю ціллю вважаємо об'єднання супервізорів, тренерів та психотерапевтів всіх гештальт-інституцій в єдину спільноту для постійного розвитку та підтримки. Тож чекаємо на вас на наших проєктах. І до зустрічі!